Вихід бійця з бойових, адаптація проходить в середньому десь півроку, щоб він імплементувався в суспільство. Тому що боєць, він приходить з травмами, скажімо, військовими в плані, в нього є тільки побратим, який залишився там, і всі думки в нього залишаються на фронті. Їх треба повільно виводити через ребцентр. Навіть в НАТО, по стандартам НАТО, забороняють відправляти з бойових зразу до сім'ї, тобто є якийсь певний проміжок часу декомпресії, щоб його відновити, і потім уже в сім'ю він заїхав, хоча б сприймаючи там родину. Попадаючи на бойові, боєць, ну, от психіка і звужується практично до його і його побратимів, які знаходяться з ним. Тому що, ну, вона, ну, вибачте за термін, не вивозить того навантаження, яке відбувається там. Попадаючи в зворотньому порядку, от всі ті, які були в суспільному житті риси і те, чим займалася людина, вони починають потихеньку повертатися. Ну, спочатку повертається там почуття до родини, до дітей. Попадаючи туди, воно звужується, да, до мінімуму, а попадаючи вже в, скажімо, в мирне життя, то воно починає постійно, ну, додаватися. Потім хоч захочеться спілкування з друзями, захочеться там займатися хобі тим, яким займалася. Тому певний час людині просто треба за ним дивитися. Це індивідуально, знову ж таки. Ну, це порад, мабуть, дружинам, чоловікам, яких повертаються рідні з війни, що певний час просто спостерігати, дати певний спокій, і людина сама потихеньку вирівняє свою нервову систему. Звичайно ж, потрібно приймати вітаміни, які для нервової системи. Ну, там групу Магне Б6 ми рекомендуємо всім, тобто це те, що вигорає, і вона потрібна завжди. Ну і далі там спостерігати. Друзям, знаєте, як приїхав там додому і зразу купа там друзів приїхала, він сяде, буде дивитися в одну точку, тому що він ще не тут, він ще весь мізками там знаходиться. Це може навпаки його тригерити і дратувати. Тому певний проміжок часу треба дати спокій, а потім вже потихеньку дивитися, чи хочеш ти зустрітися з друзями, чи може ми сходимо в кіно, чи може ми десь щось пройдемося з тобою, що тобі подобається, просто цікавитися і задавати питання. Тому тут треба якраз діалог, і людина буде потихеньку повертатися до життя, повертатися з війни, тому що він наче вже тут, а все одно він думками знаходиться з побратимами або в тій ситуації, в якій він отримав стрес. Тому тут треба от саме потихеньку, плавно, спостерігаючи, ні в коєму разі там не казати, так а що ти прийшов там такий, що ми там Ти ж був інший, а зараз ти такий. Не може, він з собою нічого не зробить, і вона не зробить, поки воно потихеньку не повернеться. Коли воно повернеться, він буде набагато кращий, боєць, я маю на увазі, набагато він буде і життя любити, і ще один із таких порад – це обов'язково мінімізувати <clears throat> вживання алкоголю, тому що це є великий депресант, і те, що він і так перебуває в такому стані стресовому, то алкоголь буде навпаки давати короткотермінову таке полегшення, але працювати набагато гірше.